Бронежилет, шолом, рації. Вивезти жінку з одного з найнебезпечніших районів Херсона – справжня спецоперація.
Ми пишемо, що ми готові на виїзд, чекаємо, поки дадуть дозвіл. Небо чисте чи не чисте. Да.
Саме через ці дірки в мосту і постійні дрони в повітрі острівна частина Херсона виявилась відрізаною від усього світу. За кермом Микола. Він уже багато років керівник Червоного Хреста в Херсонській області.
Я хочу, щоб мої діти мною пишались. Знаєте, коли на тебе твої діти дивляться і кажуть, це наш тато.
У машині з Миколою Маша та її тато. Вони самі з цього району, то підказують дорогу для швидкого пересування через постійні російські обстріли. Тут немає електрики та газу.
Ну що, нам обіцяли світло, що не дають? Ми ж люди чи що? Хліба нема.
Ольга Михайлівна поки ігнорує пропозицію виїхати. Вона опікується котами і собаками сусідів, але запитує про новини, бо тут стежити за подіями складно. Цікавиться, а чи буде мир? Вас введу в курс справи. Путін вимагає вивести війська з Донбасу, українські, в обмін на те, що він нібито зупинить обстріл південних регіонів.
Я б хотіла, щоб ні кусочка землі не віддавали, але я не знаю, як той Донбас, то це наша земля.
Недалеко від Ольги живе Іван, один у дев'ятиповерховому будинку. Про переговори знає, для цього навіть якось заряджає телефон. Путін вимагає вивести війська з Донбасу в обмін на спокій в Херсоні і по всьому півдню. Як ви до цього ставитесь?
Провокаційне запитання. Як Донбас до решти України ставився ще до 2014 року?
Угу.
Повірте. Як то? Буде в мене жаль, не знаю. Тихо. Летить.
В автомобілі Червоного Хреста політичну ситуацію не обговорюють. Це заборонено правилами організації. Їхнє завдання – евакуювати. До війни у мікрорайоні жило 20 тисяч людей. Зараз залишилося, може, більше сотні. Скільки точно, невідомо.
Люди повертаються там за речами, ну, вивезли їх, а дещо залишилось. Вернулись там, чи то забув документи, чи якісь речі, потім, та, залишаюся там.
Бувало таке, що ви вивозили кілька разів одну і ту саму людину?
Да, було, да.
Бувало, серйозно? І як ви ставитесь до таких випадків?
Вона Люди.
Люди, да? Далеко не всі райони Херсону настільки небезпечні. Є і ось такі місця. Це місцевий риночок, і складно передати запахи, які тут вирують. Тут примішалися запахи персиків, слив, абрикос, запах знаменитого на всю Україну херсонського кавуна. Тут пахне спекотним півднем. І хоч на базарі мене раз у раз виправляли, що немає безпечного місця у Херсоні, але життя тут відрізняється від того, що бачиш лише за кілька кілометрів. Думки щодо миру тут теж радикальніші.
Я вот представляю, что пришла ко мне соседка, забрала у меня полхаты и сказала, это мои. И я должна ей за просто так отдать. Он сегодня возьмет этот кусочек, а завтра ему еще захочется.
Ну, я вважаю, це неправильно. Україна, вона має бути вся цілком.
Негативно отношусь, да.
Негативно?
Почему? Потому что почему мы должны отдать Донбасс?
Я думаю, що недаром загинуло стільки українців для того, щоб ми зараз віддавали свої території.
Жалко. Жалко, когда вы умираете такими молодыми.
Ситуация сложная. В двух словах не расскажешь. Это решение проблемы на какой-то определенный период.
Опа! Доброго дня! З Червоним Хрестом Віра евакуюється із небезпечного і порожнього району міста. Ви вже все з речима?
Да.
З дому вона взяла теплі речі, не знає, коли повернеться до своєї домівки.
Конечно, сумно. Сумно, не знаю, що далі буде.
Віра просить не мучити питаннями. Щоби мати хоч якийсь зв'язок із домом, вона переїжджає в іншу частину міста, безпечну, де шумлять базари і продаються персики. Микола бажає їй удачі і їде на нову місію. Поки політики домовляються, роботи в місті багато. Не втомилися?
Втомилися дуже сильно. Дає сили розуміння, що якщо не ми, то хто? Ми складова системи, яка вивозить людей, яка, ну, допомагає, рятує. Це наші люди, це моє місто, це мій дім рідний.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.